Весілля — це той день, коли ми можемо зробити краще не тільки наше життя сумісне, а й життя інших. І вирішили, що таким чином ми зможемо покращити життя наших маленьких тваринок. Старше покоління думало: "Боже, як це без квітів на свадьбу", і не приймало нашої думки, але потім ми доказували, чому ми так хочемо, і все вийшло.
Мені дуже подобається, що ми не витрачаємо гроші в нікуди, тому що, ну, сама чудово розумію, що це куплена повна кімната квітів, яка на завтра буде в смітті. Це гора грошей, які люди просто витрачають в нікуди. У мене корми, квіти, ну квіти ми нарвали сьогодні з собачкою на полі. Ми гуляли в лісі, і на полі були такі класні е, квіти люпин.
Допомагати безпритульним, так як, ну, люблю тварин дуже.
Кілограмів, можливо, там шістдесят-шістдесят п'ять, можливо, там точно не підраховували. Кількість наших собак з'їдає десь в середньому сто-сто двадцять кілограмів на день. Більшість тварин має кураторів. У нас є проєкт по кураторству. За рахунок, ну, власне, цього ми можемо їх утримати, забезпечити їм гідне існування.